А що тут взагалі має бути? Що за об'єкт?
Ну, то як, торгівля.
Він не має бути. Хто сказав, що має бути? Просто так дали місце відповідь.
Я вважаю, що його тут не буде. І звертаюсь до вас, як до преси, зробіть все, підніміть людей, щоб цього об'єкту не було.
Це говорить голова спілки архітекторів тернопільських.
Я на сьогоднішній час голова правління Тернопільської організації Національної спілки архітекторів.
А звати як вас?
Головчак Олег Іванович. І стверджую, цього об'єкту не повинно тут бути. І другого об'єкту, який напроти
Не буде, значить не буде.
І на там.
через дорогу.
І от там через дорогу також.
Розумієте?
Там
Цих
Там ще один об'єкт має.
вже.
об'єктів тут не повинно бути ні при яких
Да, не буде цього об'єкта.
І
обставинах.
А ви не пробували спілкуватися з представниками влади стосовно того?
пробував, все було добре.
Мені особисто, це я заявляю от, відверто і відкрито. Сергій Віталійович Надал пообіцяв, що цього об'єкту тут не буде. Коли я йому сказав, коли ми розглядали пам'ятник Героям Небесної Сотні, я підняв то питання через те, що інформація дійшла.
Він брехун.
Дане питання з архітектурною громадськістю не обговорювалось. Не просто з громадськістю, навіть з архітектурною громадськістю не обговорювалось на містобудівних радах. Всі важливі такі питання обходяться.
А ви слідкували, відколи тут огорожу встановили і взагалі коли почали пробувати будувати?
То це тиждень назад встановили огорожу, це для мене було, ні, в п'ятницю чи коли там було.
В понеділок там, той минулий понеділок. Так, понеділок.
Тому то справа. І я хочу ще одне звернути увагу через те, що не звертайте увагу на те, що, допустимо, мешканці говорять, що, можливо, впаде той будинок, коли... Відкидайте це. Цього не потрібно, бо будинок можна збудувати і нічого не впаде. Це треба з точки зору професіонала так говорити. Що вони можуть зробити експертизу і сказати, ні, будинок буде стояти ваш. І люди перестануть виступати.
Суть не в тому.
Нам що, тут потрібна ще одна торгова точка?
Ну для архітектури міста то як тут?
Для кого? Для архітектури це взагалі нонсенс. І той, хто стверджує, що це буде красиво, це брехня.